Доброго вечора! Радо вітаємо всіх гостей цієї прекрасної білої зали. Я думаю, в кожного з вас є прекрасні спогади про перші зустрічі з високим мистецтвом, про, можливо, вчорашню зустріч з однією з картин виставки «Пречиста». А сьогодні ми з хвилюванням чекали зустрічі з вами. І молоді, талановиті, креативні митці Буковини чекають кожен свого виходу на цю білу доріжку. Від науково-педагогічного колективу Чернівецького державного коледжу, студентів і випускників різних років я хочу привітати пані Ларису з святом, якому вона віддала 10 прекрасних років. Вона з надзвичайним захопленням розповідає про все, що пережито не лише прекрасним дружнім колективом Центру культури, а й Національною спілкою художників, як сумісно вони творять мистецтво Буковини. Щиро зичу вам різноманітних чудес в житті. Хай вас оточує лише добро і людська любов, щоб кожен ваш маленький порух душі знаходив добрий відгук в серцях і душах ваших друзів, щоб навіть десь далеко ваші близькі в усіх світах завжди були поряд з вами. Лариса Іванівна, від нашого колективу, люблячи вас, ми хочемо